Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров припускає, що українську льотчицю можуть амністувати. Про це він сказав в інтерв'ю трьом російським радіостанціям. Переконує, вона не військовополонена, а звинувачувана у злочинах. Надію Савченко захопили в полон на Луганщині влітку і вивезли в Росію. Їй закидають причетність до вбивства двох російських журналістів.
Она не заложник, она арестованная по подозрению в преступлениях. Здесь может идти речь о задействовании другой части Минских соглашений, где говорится об амнистии всех причастных к событиям на Юго-Востоке. Но чтобы амнистировать человека, его надо сначала довести до суда, и суд должен принять решение. И если суд решит, что она невиновна, тогда вообще вопросов никаких не возникает. Если суд решает, что она виновна, тогда она, наверное, будет подпадать под амнистию.
Адвокат Савченко Марк Фейгін заяву Лаврова назвав блефом, адже Мінські угоди не передбачають помилування осіб, яких звинувачують в особливо тяжких злочинах. Фейгін також повідомив, що в п'ятницю Надії висунуть ще одне звинувачення в незаконному перетині російського кордону.